Привіт, малята! Мене звати Оксанка. Я хочу сьогодні з вами пограти, але спершу я хочу дізнатися, чи знаєте ви кольори? Малята, погляньте, який це колір? Правильно, це зелений колір. Зеленого кольору буває травичка, листочок, жабка. А який колір ви бачите зараз? Жовтий колір. Жовтого кольору буває банан, сонечко, курчатко. Малята, а який це колір? Правильно, синій колір. Синього кольору буває метелик, рибка, краплинка. Малята, а який це колір? Правильно, червоний колір. Червоного кольору буває жучок сонечко, квітка, полуниця. Молодці, ви добре знаєте кольори. А тепер, малята, давайте з вами пограємо. Малята, подивіться на картинку та скажіть, де тут предмети жовтого кольору? Правильно, це сонечко та банан. Малята, скажіть, а що на картинці зеленого кольору? Правильно, це травичка та листочок, вони зеленого кольору. Малята, а що на картинці синього кольору? Правильно, це рибка та метелик, вони синього кольору. А що зображено на цій картинці червоного кольору? Правильно, тут зображена полуниця та жучок сонечко. Малята, скажіть, а де велике курча? Правильно, це велике курча, а де маленьке?
Правильно, а це маленьке курча. Малята, скажіть, а де велике сонечко? Правильно, ось великий жучок сонечко, а де маленький?
Правильно, ось він.
Скажіть, скільки тут метеликів? Один чи багато? Правильно, один метелик. Малята, скажіть, а скільки до нас прилетіло метеликів? Один чи багато? Правильно, багато. Малята, молодці, правильно на все відповіли. Ще, малята, я пропоную вам пограти в ігри, які ви можете знайти за Q R-кодом або за посиланням під відео. До побачення!